Ну, ще один штрафний. Ще один штрафний. Що Косован знову піде, можливо, виконувати. Ну, принаймні, в першій ситуації він виконував подачу, а зараз може і пробити. Ну, подивимося. Зараз Буковина серед претендентів, ну, принаймні, виглядає краще, ніж Миколаїв. І Буковина цілком вірогідно може після цього туру опинитися на першому щабелі турнірної таблиці разом із Черкаським Дніпром. Ну, у нас ще один стандарт. Удар, рух, здорово! Просто здорово пробив в цьому епізоді 33-й номер Буковини. Ну, хороший удар. Без варіантів. Тут центральний захисник відправляє прямим ударом м'яч у ворота.